У Дніпрі продовжують обслуговувати зовнішнє освітлення. 21 вересня зранку розпочали роботи по вулиці Гончарова. Комунальники замінили непрацюючі лампи у світильниках та перевірили роботу всіх ліхтарів по вулиці. Роботи з освітлення на вулиці Гончарова розпочали після скарг місцевих жителів. Люди кажуть, через частково непрацюючі світильники проїжджа частина була недостатньо освітлена.
На даній вулиці було звернення від мешканців, де вони вказали, що не працює лампа зовнішнього освітлення на перехресті. Ми відреагували, бригада отримала наряд, виїхала на місце, обстежила. Так, дійсно, на даному перехресті не працював один ліхтар, поруч ще один, тому виконуємо нашу роботу, намагаємося людям нести світло, щоб їм було безпечно в вечірній час повернутися додому.
Комунальники оперативно спрацювали і світло у дворі повністю відновили. Мешканці будинків задоволені позитивними змінами.
Заздалегідь є у нас і гаряча лінія мера, і другі боти, де люди пишуть о своїх побажаннях, зауваженнях, там не працює фонарь, нема освітлення. Тобто це все є гаряча лінія мера 732 12 12. Люди звертаються, так само і на цій вулиці було туди звернення, і ми реагуємо, виконуємо наші завдання, зобов'язання перед мешканцями нашого міста.
Залишити заявку на відновлення зовнішнього освітлення можна на сайті Дніпровської міськради або на єдиній гарячій лінії.